Вже все, всіх вирізали. Вирізали кадирівці, які, звісно ж, не воюють. В Москві серед білого дня цими днями кадирівці схопили на Ярославському вокзалі, один із московських вокзалів, чоловіка і силоміць запхали його в багажник автомобіля із мигалками та номерами, які часто використовують силовики, та відвезли його в невідомому напрямку. Притому навіть не якогось там ноунейма, якогось жмура, а місцеву зірку гумориста, що часто жартував, зокрема, і про кадирівців. Поки чоловіка тягли до машини, він кричав, що його схопили, що це не поліція, кликав на допомогу. Але ж хіба росіяни вступляться за свого? Чи підуть проти кадирівців? Та, звісно ж, ні. Ніхто не допоміг. Журналісти з'ясували, що чорний мерседес із мигалкою, той, що використовувався для захоплення цього гумориста, раніше часто супроводжував авто помічника та соратника голови Чечні Рамзана Кадирова.